Дівчат, вітаю! Сьогодні ми будемо обв'язувати ось таке дерев'яне дно. Для обв'язки я буду використовувати гачок номер 5. Дивіться, ниточку ложимо на пальчик ось цією стороною. Тобто, бачите, гладенька сторона буде йти під низ, а зверху буде ось так йти. Коли у нас буде так лежати ниточка на пальчику, тоді вона буде гарненько, рівно виходити, не перекручено, все буде гарно. Витягаємо і пров'язуємо. Далі заходимо в наступну, беремо ниточку, витягаємо, пров'язуємо. Так, я думаю, ви вже зрозуміли, як ми обв'язуємо наше дно. Тут нічого складного, головне, щоб ниточка лежала на пальчику так, як потрібно, ось так. Тоді у вас буде, нічого не буде перекручено, все буде тут гарненько, рівненько виходити. Дивіться, дівчат, дійшли ми до кінця. Далі беремо ось цю ниточку, хвостик наш, який ми залишали. Заводимо гачок в останню нашу непров'язаний отвір наш. І беремо ниточку нашого хвостика. Наш хвостик беремо і пров'язуємо нашим хвостиком. Далі витягаємо цю ниточку, наш хвостик. Потім на зворотній стороні тут підтягнемо. Ось так у нас зараз виходить. Далі, дивіться, заводимо гачок ось сюди, під нашу цю першу петельку. Беремо цю ниточку і ось так витягаємо. Далі заводимо гачок ось сюди, дивіться, бачите, там, де в нас ось тут незавершений на цій стороні стовпчик. І ось тут виводимо його всередину нашої петелечки. Ось так. Беремо ниточку і протягуємо її сюди. Тепер можна йти далі, переходити на стіночки, в'язати далі нашу корзинку, обв'язувати дно ви вже вмієте. Тож, я з вами прощаюся і зустрінемось в наступних відео.